А можна запитати?
Можна я почну, потім буде запитання.
Мгм.
А, так, ми робимо зараз в класі а, номер, в- варіант третій робимо. Так, яке запитання?
А якщо в мене одинадцять, але я просто там ч- е, трішки не дописав е, номер. Але я вже коли перевіряв, я зрозумів.
Е, Можна, а, ні, давайте так, ми домовились. Не одинадцять, це не одинадцять, не, не дванадцять, це не дванадцять. Ну, зробиш ще раз, що нічого страшного не вийде. А я хотіла сказати, що, діти, а, в самостійній вам треба було зробити перше і друге завдання найзручнішим способом. Не просто обчислити вирази, а найзручнішим.
Я хочу.
Ніхто не вмикає камери, бе- е, не камери, а звук, без того, що я вас не запитала. Добре? І так, ви пишете сьогоднішню дату. Сьогодні в нас, а, яка дата? Сьогодні в нас чотирнадцяте листопада.
А, Ольга Руслана, а може, а можете, будь ласка, повторити, які е, номери роблять цих, ці у кого?
А чотириста шістдесят дев'ять, у кого дванадцять, робить чотириста шістдесят дев'ятий, перший та третій приклади.
Дякую.
І так, класна робота. Ми швиденько зараз закінчимо а, аналіз самостійної і приєднаємось до тих, у кого дванадцять. І так, аналіз самостійної роботи. Ми ж робимо не те, що ви робили, в будь-якому разі, навіть якщо у вас десять чи дванадцять. Самостійної роботи. І ми робимо третій варіант. О- Оберніть увагу, а, перший і другий номери, ще раз треба обчислити зручно. Так і напишемо. Обчислити зручно. Якщо ви незручно обчислили, ви не виконали завдання, і я наступного разу навіть жодного балу за це не зарахую, бо ви не виконали завдання. Зручно. Так, зараз. В першому номері від вас хотіли, щоб ви продемонстрували те, що ви а, вмієте користуватися сполучною властивістю множення. В чому ця властивість полягає? Що ви можете переставляти множники таким чином, щоб а, добутку, добуток було о, зручно обчислювати. Скажіть, будь ласка, можете підіймати руку. А, ну, давайте от Юля Цвік мені скаже, як тут зручно було обчислити. Юлечка, слухаю.
Е, е, Було б зручно, якщо ми помножили б двадцять на п'ять або п'ять.
І п'ять. Ну, п'ять на двадцять, так, а потім все це помножили.
Ага, і потім помножили на двісті тридцять сім.
Скільки це буде п'ять на двадцять?
Це буде сто. І сто помножити на двісті тридцять сім, просто до двохсот тридцяти семи додаємо два нулика.
Так, це буде двісті тридцять сім, два нулі, тобто прочитай це число двадцять три тисячі сімсот.
Е, тобто двадцять три тисячі сімсот.
Так? Так, Юля далі мені скаже. Другий приклад: вісім помножити на двісті дев'яносто дев'ять і помножити на сто двадцять п'ять. Що ми тут бачимо? Що тут зручно перемножити, як ти вважаєш?
Е, вісім на сто двадцять п'ять.
Яке число буде, якщо ми вісім помножимо на сто двадцять п'ять?
Тисяча
Так, добре. Тому ми далі пишемо, що це в нас тисяча помножена на двісті дев'яносто дев'ять.
на сто два.
дев'яносто дев'ять, так? І це буде двісті дев'яносто дев'ять. Далі скільки ми нулів додаємо?
Е, додаємо д- три нулі.
Три нулі, і це буде яке число?
Е, це буде в нас двісті дев'яносто дев'ять тисяч.
Так, другий приклад, та ж Юля швиденько думає, чи пам'ятає вона, як робити. сімдесят п'ять помножити на двадцять чотири.
Так.
Завдання таке ж саме, обчислити зручно. Не просто в лоб обчислювати, а зручно. Так, а тут, подивіться, діти, якою властивістю ми тут користуємось. Ось такою властивістю. Якщо ми множимо, е, маємо суму, Юля, я не тобі кажу, я кажу тим, хто погано написав і не розібрався.
Я знаю.
А ви пишете, що два, друге це другий приклад.
Якщо вчитель що... Що другий приклад?
Номер два.
Ще раз,
У номері два ви написали, що другий приклад.
я виправлю, це перший приклад. Я не про це. Давайте так, вчитель, коли щось поясняє, не треба казати, чи знаєте ви, чи, чи ні. Е, якщо є е, така необхідність робити аналіз, то, мабуть, вона є. Наступного разу ніхто не буде там переписувати, що написав на оцінку, так і буде. Подивіться, будь ласка, якою властивістю ми користуємося. Якщо в нас є сума двох добутків, які містять однаковий множник, то цей однаковий множник можна винести за дужки. І що, чого я тільки не бачила на цій самостійній. І писали А плюс А плюс Б плюс С. Множник А виноситься, далі ставиться знак множення, а в дужках залишається Б плюс С. Якщо в нас стоїть мінус, то ми пишемо мінус. Так, Юля, що ти тут бачиш? Що можна тут зробити?
Угу. Ну, тут можна зробити двадцять чотири помножити в дужках сімдесят п'ять плюс сімдесят п'ять.
Ну, ні, як це? Тут же однаковий множник, не той, що ти сказала. Який тут однаковий множник? сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять.
Ми його виносимо за дужки.
сімдесят
Ми пишемо сімдесят п'ять.
п'ять помножити
Ось за цим... Так, Юль, е, Віка, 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 зачекай. Так, Юля, що буде в дужках?
двадцять чотири плюс сімдесят шість.
двадцять чотири плюс сімдесят шість. Скільки це буде?
Е, двадцять чотири плюс сімдесят шість це буде сто.
Ну, а на сто помножити вже не важко, так? сім тисяч п'ятсот.
Угу.
Бачите, всі приклади номера першого і другого майже усні, якщо ви використовуєте ці властивості. А деякі діти перемножали в стовпчик, там щось таке страшне в них вийшло. Так, далі робимо. сорок вісім помножити на сто сорок, сто сімдесят дев'ять мінус сорок вісім на сто сімдесят вісім. Юля, що ти тут бачиш? Чи можна тут теж використати а, цю сполучну властивість?
Да.
Який множник тут однаковий?
сорок вісім е, помножити.
Можете його вводити в, е, олівцем в квадрат, так? В квадрат, в кружочок.
Угу.
Кружечок. А, сорок вісім помножити, що буде в дужках?
сто сімдесят дев'ять відняти сто сорок вісім. Ось це сто вісімдесят вісім, вибачте.
Скільки це буде?
один. І один помножити на сорок вісім буде сорок вісім.
Так, це вірно. Так, і третій приклад залишився. Давайте тут вмістимо його. двадцять сім помножити на вісімдесят чотири плюс двадцять сім помножити на двадцять вісім мінус двадцять сім помножити на дванадцять дорівнює. Який тут спільний множник можна винести за дужку?
двадцять сім.
двадцять сім, бачите, він і тут, і тут, і тут. Якщо ви обводите олівцем, ну не обов'язково це робити, то ви бачите, що залишається в дужках.
Угу. Угу.
А в дужках залишається те, що не обведено, з тима ж знаками, які, перед, які стоять перед ними. Що ми бачимо? вісімдесят чотири, так, далі не введено.
вісімдесят чотири плюс двадцять вісім і відняти дванадцять.
Знак плюс. Так, а ну-ка давай віднімаємо. Це буде двадцять сім помножити. вісімдесят чотири додати двадцять вісім, це буде скільки?
сто два.
сто дванадцять. сто дванадцять.
А, сто дванадцять, сто дванадцять, сто дванадцять.
І відняти дванадцять, це буде просто,
сто.
ну і двадцять сім на сто.
М, дві тисячі сімсот.
Так, добре. Чи є запитання до першого та другого номерів?
Зачекайте тільки.
Ні.
Немає. Беремо третій номер. Ось, ну, добре, я можу стирати те, що зверху було написано.
Зачекайте. Ну, перше так, а друге ні.
Скажіть, будь ласка, а, давайте швиденько. Якщо ти, Юля, відповідала, можеш і не записувати номер другий, а, бо ми не встигнемо. Номер третій. Треба розкрити дужки. При розкритті дужок ми користуємось тією ж сполучною властивістю, але в обернену сторону. Якщо в нас число множиться на дужку, то це число треба помножити на перший доданок, поставити знак, який в дужці стоїть, і це число помножити на другий доданок. Пам'ятаєте, я такий фонтанчик малювала? Ось так.
Це буде А помножити на Б плюс А помножити на С. Якщо тут стоїть мінус, то ми спишемо мінус. Тобто в третьому номері треба було розкрити дужки два помножити на дужку А мінус п'ять. Якщо деталь, якщо тут не стоїть ніякого знаку, то можна поставити знак множення. Що ми повинні зробити? два помножити на А, далі знак мінус пишемо, і два помножити на п'ять. Це не рівняння, як деякі діти вважають, це просто вираз, який треба спростити. Тут ніякого рівняння немає. Щось там розв'язували як рівняння діти. Це буде два а відняти два ж п'ять – десять. А тепер подивіться, це не можна відняти. Від двох автобусів не можна відняти десять яблук. Ось так і залишаємо.
Це і буде відповідь.
Це і є відповідь два а мінус десять. Давайте візьмемо другий. Так, ну давайте подивимось, хто зараз мені буде відповідати. Наприклад, Даша Ковальова. Дашуля. Беремо другий. вісім помножити на два ікс плюс шість. Що скажеш, Даш?
М,
Давай будемо не поспішати, а детально запишемо. Тобто, напишемо так, вісім помножити на що?
е, На, на два ікс.
Так, далі в нас плюс.
Плюс шість.
Ні, так, вісім ти ще повинна помножити на шість. Дивись, якщо в тебе є множник вісім, ти його множиш спочатку на перший доданок, а потім на другий, так?
А я не розумію, чому ми множимо.
Бо якщо між числом і дужкою нічого не стоїть, то там стоїть знак множення, який в математиці просто не прийнято писати. Зрозуміло це?
Так.
вісім помножаємо на два ікс плюс, далі бачимо, да, вісім помножаємо на шість.
На шість.
Що ми отримаємо?
Е, ми отримаємо.
Ну, вісім і два ми ж можемо перемножити, так?
Так, вісім помножити на два – шістнадцять.
Так, добре.
вісім на шість – сорок вісім.
А тепер без ікса, просто плюс сорок вісім.
сорок.
Чи можемо ми додати вираз з іксом до числа сорок вісім? Не можемо, так і залишаємо. Все, не можна їх додати. шістнадцять карамельок плюс сорок вісім яблук. Це не буде а, шістдесят чотири яблуко карамельки. Так і залишаємо.
<laughs>
Так, три множимо на такий вираз. Чому я кажу множимо? Якщо ніякого знаку не стоїть між числом там і виразом, то там стоїть знак множення, який просто не прийнято писати.
Так, Дашуля, чи- спробуй тут теж, теж таким фонтанчиком. Можете собі, якщо це вам буде зрозуміліше, олівцем намалювати такі стрілочки.
Е, три помножити на А.
На А, так?
Е,
Так, далі мінус.
мінус п'ять б
три помножити на п'ять бе. Множник три, ти трієчку.
плюс три помножити на п'ять б
Так, далі плюс. Тепер що ми?
плюс два с
А три помножити, що ж ти забуваєш три множити? Ти ж не просто перепишеш.
плюс три помножити на два с.
Подивись ще раз, що ми повинні зробити. Ми трієчку повинні помножити на кожен е, доданок, який в дужці стоїть. Зрозуміло? три на А, три на мінус п'ять бе, ну тобто буде мінус три помножити на п'ять бе плюс три на два це.
Так.
Тепер дивись, три а не можна перемножити, так і залишаємо. А три і п'ять можна. Скільки це буде?
Е, буде п'ятнадцять б.
п'ятнадцять бе плюс три на два.
Е, плюс шість с.
І все, і більше ми це не можемо додати. Чому це ми не можемо додати? Бо вони різні всі. Тут А, тут Б, тут С. Зрозуміло це, діти? Добре, беремо номер четвертий. Треба спростити вираз.
Я знаю, я сняв.
Юля отримує мінус бал. Я хотіла десять поставити, ставлю дев'ять за те, що вона а, щось промовляє, якщо не питаю. Юль, треба навчитися поведінці на уроці. Давай не будемо.
Я нічого не казала.
Я бачила, в мене там все висвічується, хто каже. Там н- написано «говорить» і пишуть, хто говорить. Так, а, дивіться, діти, як можна додати такі два доданки?
М.
Віка Лебедєва, давай ти тепер.
Добре. Е, треба сімна...
А, ну, ну,
Треба тринадцять плюс сімнадцять.
і дописати множник х. Два рази х не треба писати. А взагалі, чим ми тут користуємось? Якщо писати це детально, то тут теж можна поставити знаки множення, винести спільний множник х за дужки. І що ми робимо? тринадцять додаємо до сімнадцяти. Це буде тридцять. Х помножити на тридцять.
тридцять ікс.
Ми пишемо спочатку числовий множник, а потім буквений. Але ми так не будемо писати, це незручно. Треба навчитися відразу додавати такі вирази. Що ми робимо? Ми додаємо чи віднімаємо множники числові, а буквена частина залишається тією ж самою. Деякі діти писали ікс ікс. Не, ні, це невірно, просто х залишається.
І тут ми користувались теж сполучною властивістю множення. Так, далі Віка мені скаже, скільки це буде дев'ять а додати просто а?
Буде десять а.
десять а. Чому так? Бо тут, якщо є просто а, можна поставити множник один, та, який ми можемо не писати.
Там просто один.
Це буде просто десять а. дев'ять слонів плюс слон буде десять слонів. Так, далі, третій приклад. дванадцять бе.
дванадцять б мінус шість б плюс сім б. дванадцять мінус шість буде шість б, а шість б плюс сім б буде тринадцять б.
Так. Так, все вірно. Так і залишаємо тринадцять бе. А ось четвертий приклад трошки коварний. В чому коварство четвертого прикладу?
Тому що дванадцять там в кінці
дванадцять не містить ікса, тобто ми можемо додати вирази, які містять х, чи відняти в даному випадку, да? А їх додати до числа дванадцять ми не можемо. Тобто ось ці два доданки ми можемо відняти. Скільки це буде, Вік?
три ікс.
три ікси плюс дванадцять.
дванадцять. І це є відповідь.
Це є відповідь, це не буде п'ятнадцять іксів, як деякі вважають. Бо тут немає змінної х. Якщо це зрозуміло, давайте тепер подивимось, де ми можемо це використовувати а, при розв'язуванні рівнянь. Візьмемо номер чотириста дев'яносто дев'ять. Хотіла відразу сказати, що Надя буде для всього класу задать, е, ще раз цю самостійно розв'язати, варіант четвертий, і буде ще один номер а, з підручника, я а, самостійно скину. Так, тепер давайте повернемося.
А зірочка буде?
Ні, це навіщо зірочка? Це просто звичайна класна робота.
Пробачте, але я забула записати четвертий номер. Не могли би ви мені?
Ну, нічого страшного, ти можеш потім подивитися запис, залиши місце там трошки, чотири строчки і все.
Добре.
І так, ми робимо зараз, давайте так, ті, хто розв'язували приклади, у кого було, була оцінка дванадцять, повертаються до роботи зі всім класом, і ми робимо з підручника номер чотириста дев'яносто дев'ять.
Дякую.
Завдання там таке – розв'язати рівняння. Дивіться, діти, це такі вже більш складні, ви такі не розв'язували а, в початковій школі. Вони зводяться до двокрокових, але відразу такими не є. І так, подивіться, будь ласка, перше рівняння таке: чотирнадцять іксів, додати чотири ікси, відняти число сорок вісім, і все це дорівнює двісті сорок.
Так, я бачу, що є такі діти, хто підняв руку. Так, ну давайте ем, Віка ще буде відповідати, я їй поставлю оцінку. Подивіться, діти, в нас це трошки схоже на номер четвертий з самостійної роботи. Ось давайте подумаємо, які доданки ми можемо додати в лівій частині, а які ні. Тобто в таких рівняннях спочатку спрощують ліву частину. Віка, що ти скажеш?
Треба чотирнадцять плюс чотири
чотири. Ось ці два доданки можна додати. А відняти від них число ми не можемо. Скільки це буде? чотирнадцять іксів додати ще чотири ікси.
вісімнадцять іксів.
Так, немає запитань, діти, чому? Ми просто додали ось ці числові множники, а буквену частину залишили такою ж самою. А тепер ми отримали рівняння, яке ми називали в початковій школі двокроковим. Подивіться, діти, ми дивимось ось на цей а, вираз як на невідоме. Воно пов'язано з іксом, знаком множення. Тобто це невідоме зменшуване.
Треба двісті сорок, двісті сорок мінус е, дві- сорок вісім.
А ну давайте подумаємо, чи мінус, чи плюс. Придумай якийсь приклад на віднімання.
Чому мінус?
Зараз подивимось. А, наприклад, шість мінус два дорівнює чотири. Невідоме в тебе стоїть на місці шістки. Щоб отримати шістку, ти повинна ж не відняти, а додати чотири і два.
Так.
Тому тут теж треба додати сорок вісім.
Додати.
Скільки ми отримаємо? двісті.
Ми двісті вісімдесят вісім.
Так, а тепер дивіться, тут між числом і іксом нічого не стоїть, тому тут стоїть знак множення. Тобто знаходимо х як невідомий множник. Що ми повинні зробити?
Х е, треба двісті вісімдесят вісім поділити на вісімнадцять.
Щоб знайти невідомий множник, так, треба а, добуток поділити на відомий множник. І ми робимо ось тут поруч стовпчик обчислення.
А можна не в стовпчик, будь ласка?
Ну, я не знаю, ти так можеш відразу, я не можу.
Да.
Можна, ну, краще, щоб я бачила, що це не калькулятор, стовпчик. І так, слухаємо Віку. По скільки можна?
По два, двадцять вісім. Буде вісімнадцять.
Ні, по два буде багато. По два тридцять шість буде, по одному тільки. А, ну ти маєш дві перших цифри, так?
Да.
А так беремо по одному, так? Це буде вісімнадцять.
Так. один на вісімнадцять буде вісімнадцять, двадцять вісім мінус вісімнадцять буде десять, виходить сто вісім, а
Вносимо вісім. Так. По скільки ж тут? По останній цифрі дивіться, що закінчується на вісім, що ділиться на вісім. Яке число?
О.
шість і вісім, сорок вісім.
сорок вісім.
Давайте по шість спробуємо.
Сім.
Пуки.
Юля,
Угу.
Так,
ти хочеш ще
Да.
підходить.
мінус бал? Вимикай звук.
У мене зірочка є.
Юля, вимикай звук. Так, шість на вісім.
сто вісім мінус сто вісім буде нуль.
Так, тобто там рівно вісім.
Вийшло число шістнадцять.
Х дорівнює шістнадцять і пишемо відповідь шістнадцять. Так, беремо другий приклад. Давайте Нікіта буде відповідати. У Віки сьогодні,
Ура! Меня спросили.
так, вже мінус один отримав Нікіта. Мінус один бал, бо він розмовляє.
У мене зірочка є.
А я не буду д- дозволяти використовувати зірочки, бо ви поводите себе погано. Діти, давайте навчимося пов- поведінці на уроці.
Зачем так зірочка?
Ви її знаєте. Я думаю, що тут ви трошки розбовталися. Так, а скажи мені, Нікіта, що можна тут зробити? Які доданки можна додати, а які не можна?
Так.
Ну, чи відняти там. Тобто, дивіться, у вас а, ліворуч є двадцять п'ять.
Е, щас, давайте. двадцять п'ять б е, відняти сім б. Треба двадцять п'ять відняти сім.
Можна, так? Скільки це буде b? двадцять п'ять відняти сім, це буде...
Е, це п'ятнадцять зараз. Е, п'ятнадцять додати сім, це двадцять два.
Так, а ну подумай, ти ж віднімаєш.
Ні, щось не те в мене вийшло зараз.
двадцять п'ять відняти сім.
Зараз п'ятнадцять і ще три. вісімнадцять. Ось.
вісімнадцять б мінус дев'ять дорівнює двісті сімдесят дев'ять. Дивіться, діти, у нас змінна ось тут теж пов'язана з числом b, знак, ну, е, з числом знаком множення. Тому ми спочатку дивимось ось на цей вираз вісімнадцять б, теж як в попередньому прикладі, як на невідоме зменшуване. Як його знайти? Що треба зробити? Нікіта? Що з цими двома числами треба зробити? Так, ви мене чуєте, діти?
Е, те, зараз. В мене мікрофон не вмикався. Е, Треба.
Так.
Це вісімнадцять помножити на b, треба від двісті сімдесят дев'ять додати
Так, додати дев'ять, да?
дев'ять. Так.
До двохсот сімдесяти дев'яти додати дев'ять.
Так.
Скільки це буде?
Е, Це буде, там, зараз там вісім і один сюди, двісті вісімдесят вісім.
вісім. Так, тепер тут не стоїть ніякого знаку, можемо поставити множення, тому b ми знаходимо як невідомий множник. Що ми робимо?
Да. Е, Нам потрібно двісті вісімдесят вісім поділити на вісімнадцять. Це шістнадцять буде.
Так, ну, а, не знаю, як ти так е, швидко це зробив. Давай все ж таки.
А тому що в прошлому прикладі теж вісімнадцять було.
А, теж так, діти, ну тоді, тоді не будемо ще раз ділити. Бачите, у вас добра пам'ять, в мене не така добра. І це буде дійсно шістнадцять. Так, відповідь шістнадцять.
Так, чи є запитання до таких рівнянь?
Так.
Так, Нікіта продовжує третє. Давайте ось тут я.
Так, давайте.
Чи може я перше можу стирати? Можна перше стирати, так?
Так.
Добре, беремо третє рівняння. Ось таке.
Угу.
Так, третє. шістнадцять а відняти сім а плюс дев'яносто шість дорівнює двісті двадцять два. Так, да, нічого я там не по- е, загубила. Що тут можна зробити? Як можна спростити ліву частину?
Е,
Чи можна спростити взагалі?
аналогічний приклад. Треба шістнадцять відняти сім.
Скільки це буде?
Е, дев'ять.
Пишемо дев'ять а плюс дев'яносто шість дорівнює двісті вісімдесят вісім.
А. дев'ять А. Е, дорівнює двісті двадцять два.
Так? Ой, господі, чому я пишу двісті вісімдесят вісім? двісті двадцять два. Так, тепер ми дивимось на дев'ять а як на невідомий доданок. Як знайти невідомий доданок? Що треба зробити?
Е, нам треба від а, за, да, двісті двадцять два відняти дев'яносто шість.
Так, двісті двадцять два відняти дев'яносто шість. Скільки це буде?
Зараз чотири це сто, е, двадцять два на двадцять чотири, двадцять шість.
двадцять шість. А ну, див-, дивись, дванадцять мінус сім, шість, одинадцять мінус дев'ять, два, сто двадцять шість.
Е, ну, да, е, давайте так беремо. Е, двісті двадцять два відняти сто, да, сто двадцять сім.
Ну так,
Тьфу, сто двадцять шість.
сто двадцять, там шість буде, да, сто двадцять шість.
дев'ять, да, шість, там шість.
Так, тепер, щоб знайти А, тут в нас ніякого знаку не стоїть, тому можемо поставити множення. А, як ми можемо?
Так, е, ми можемо поставити множення, тому дорівнює сто двадцять шість поділити на дев'ять. Думаю, поділити треба.
Так, сто двадцять шість поділити на дев'ять. Так, чому дорівнює А?
Е, Це буде в нас, беремо так, е, дванадцять. Що м- близьке до дванадцяти, будемо брати по один, це дев'ять перш, е, перше, відняти дев'ять, це три, пускаємо шість, це чотири, чотирнадцять відповідь.
Дев'ять.
Угу.
Так, відповідь чотирнадцять. Пишемо відповідь.
Так.
Відповідь.
Відповідь чотирнадцять.
Мама, а можно будет двадцать первого, двадцать седьмого вроде этот, э, Черная пятница, да?
Сонечка, ти не вимикнула звук.
Софа, у тебя микрофон.
Ой.
І так, домашнє завдання. Ви берете четвертий варіант самостійної роботи. Я її зараз надішлю в групу. Плюс по підручнику номер п'ятсот, там всього два рівняння. І так, до зустрічі завтра. А, до зустрічі на логіці. На логіці будемо далі
Ну,
А може два уроки зразу
спілкуватися.
А, да, давайте два уроки.
пере...
Та ну ні.
Ні, Платон, мені теж треба трошки відпочинути, добре?
А зірочка буде?
А, добре, добре, до побачення.
З зірочкою сьогодні не буде. У мене поламався вайбер. Не можу.